Здравствуйте, товариші!
Львівські добровольці їдуть на Донбас. Правоохоронці-новобранці, з яких сформували батальйон «Львів», патрулюватимуть звільнені від терористів міста.
Мова йде про Україну. Донбас – це є частина України. Тобто, якщо ми їдемо на свою землю і захищати свою батьківщину.
Такі ж добровольці збирали спорядження. Свободівці Андрій Міщенко та Сергій Рудик привезли до Львова бронежилети та розгрузку. На плацу Львівського університету внутрішніх справ особисто керівництво обласної міліції. Гості з допомогою зараз тут найбажаніші.
І я надіюсь на те, що всі наші бійці повернуться на Львівщину живими, неушкодженими до своїх рідних, близьких. Дякую ще раз щиро і надіюсь на подальшу нашу співпрацю.
Досить мобільний, зручний. Це пластина металева, вона не керамічна. Керамічна пластина витримує до 10 пострілів в одне й те саме місце. От. А металева, ну, сподіваємося, більше.
Дістати в наш час бронезахист непросто. Вітчизняні виробники не встигають із замовленнями. Націоналісти вийшли на іноземних постачальників. Пластини привозили, а вшивали вже в Україні.
Це є найвищого рівня захисту. Там стоять фінські пластини, вони є сертифіковані, на полігоні відстріляні. От, тут шиється бронежилет, який відповідає всім держстандартам класу «Корсар М». Вартість, якщо взяти разом з розгрузкою, то виходить близько 6 тисяч гривень один комплект.
На державну поміч військові надіються найменше. Досі в шоці від берців, що закупило Міністерство оборони. Взуття розлізлося за день. Львівській обласній раді спеціальна комісія розслідує злочинний прецедент.
Там були забиті цвяхи, які практично калічили ноги бійцям. Обіцяли, що це взуття буде замінено. Але натомість фірма-виробник, яку ми ще шукаємо, ще не знаємо, в кого це замовили, взяла це взуття, вони його ще раз покрасили, підклеїли і назад повернули хлопцям.
Віддячити землею хоче учасникам бойових дій свободівець Сергій Рудик. Обіцяє, кожен, хто ще не скористався правом власності, отримає земельну ділянку. Рудик запевняє, землі вистачить на всіх, але краще таких воїнів буде менше. Війна не може затягуватися, треба для початку перекрити кордони, переконаний націоналіст.
Ми вийшли з ініціативою зі свого боку, тому що центр прийняття рішень по цьому питанню належить Держземагентству, зробити в односторонньому порядку демаркацію. Такі приклади були в історії, їх було небагато, але вони були. Зокрема, Росія робила в односторонньому порядку демаркацію кордону з Естонією. Тепер вони мали б наступити на ті самі граблі.
Кожний день українські солдати, українські козаки зменшують територію, контрольовану російським агресором. І це наша заслуга, заслуга українських націоналістів ще початку ХХ століття, які тоді підняли на щит гасло самостійної української держави. І вона буде. Слава Україні!